Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув боєць тероборони Зеновій Весна. Попрощалися з воїном БОГДАНОМ МОРОЗОМ. У Золочеві затримали зловмисника за підозрою у крадіжці з кафе та незаконному заволодінні автомобілем. Благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас-Броди» у співпраці із громадською організацією «ЗОЛОЧІВ.НЕТ» провели проєкт «Протидія торгівлі людьми». У Золочівському районі попрощалися з воїном Ігорем Стахівим. Відбувся матч ФК «Січ» ФК «Суходоли». Останню дорогу провели загиблого героя Сергія КЛИМКІНА. У костелі Успіння Пресвятої Богородиці міста Золочів відзначили храмове свято. На фронті загинув воїн із Золочівського району Василь Кармазин. Діти із Золочівщини взяли участь у змаганнях у місті Стрий. Останню дорогу провели бійця Ігоря Колодія. На Золочівщині попрощалися з воїном Віктором Куцьким. На фронті загинув мешканець Золочівського району, боєць тероборони Весна Зеновій Володимирович, 12 серпня 1975 року народження. Зеновій Володимирович поліг в бою за Україну в Ізюмському районі Харківської області. Зеновій народився у селі Вороняки в багатодітній родині, був наймолодшим сином. В мирний час працював будівельником. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України, вступивши до лав тероборони. Він говорив: «Йду захищати свою державу, щоб потім не було соромно перед сином та онуками». Був патріотом України, доброю, щирою людиною, завжди приходив на допомогу. У захисника залишились син та дружина, світла пам'ять і шана Герою України.
Іде на небо наша третя рота. Люди, я прошу вас, у нас іде війна. Діти, я прошу вас, у нас іде війна. Готуйтеся, їх треба замінити. Ми інакше ворога не виженемо. Нам ніхто не прийде нас захищати, нас прийдуть вбивати. Іде на небо наша третя рота, іде на небо наш 64-й батальйон, іде на небо наша 103-я бригада, іде на небо все наше військо, то, що зараз стоїть. Не тікайте, готуйтеся. Ми всі там маємо бути. Ми маємо захистити нашу землю. Зиновію Весні уклін доземний. Дякую тобі, що був поруч з моїм чоловіком. Дякую, що ще провоював майже на рік більше. Змикайте стрій, хлопці, і чекайте поповнення.
Слава Ісусу Христу!
Дорога громада, знову черговий раз біль і смуток огортає наші серця, бо знову наша громада переживає смуток. Смуток, бо черговий раз із фронту маємо сумну звістку. Знову поклав життя герой нашої батьківщини задля того, щоб дарувати життя нам. Сьогодні прощаємося зі слугою Божим Зиновієм і відпроваджуємо його до Царства Небесного. Віримо, що всемилостивий Господь прийняв його жертву і дарує йому Царство Небесне. Адже, каже сам Господь, що немає більшої жертви, ніж віддати життя за друзів своїх. І слуга Божий Зиновій з перших днів став до лав Збройних сил України. Одразу, як почалося повномасштабне вторгнення, з перших днів він був в теробороні, відправився на фронт і перебував на фронті. І сьогодні вшановуємо його пам'ять, молимося також за його сім'ю і родину і підтримуємо їх у цій сумній звістці.
14 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області загинув 33-річний житель села Ожидів, солдат Мороз Богдан Ярославович. Воїн захищав Україну з 14 вересня 2022 року, виконуючи обов'язки навідника у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. 19 серпня у селі Ожидів відбувся чин похорону. Важка і болюча втрата. Висловлюємо найщиріші свої співчуття родині, світла пам'ять і шана Герою України.
Він вчився в паралельному класі з моєю дочкою. Це була дуже щира, добра, відповідальна дитина. Це дуже світла людина, усміхнений, завжди пожартував, завжди підтримав, завжди привітався. У мене тільки хороші спогади.
2 роки він старший від мого сина. І так і від слів мого сина, і від всіх тих, що я чую, дуже порядний, чесний, совісний хлопець.
Щира, світла людина була. Завжди слухав всіх, ну, ніколи з ним ніхто не мав проблем. Був патріотом.
Людина великої великої букви. Так можна сказати, любу людину в селі спитатися, всі люди з хорошої тільки сторони знають. Ні одна людина, я думаю, що з поганої людини не знає. Так як ми разом на вулиці всі росли, разом дружили.
Ну і таке горе нас спіткало.
В класі не був він. Я вже пішла тоді на пенсію, а то внук брата рідного мого чоловіка. Так, два брати мали внуків. І от сталося, то один ранений, другий вбитий. Ну, що зробиш? Будемо просити Бога милості для нього вже в потойбічному світі, бо справді людина була чудова, весела, запалював всіх, зумів розігнати сум і іншим. І був раз ранений на фронті у руку, знову пішов. І от тепер саме під Мар'їнкою, як то, яке то місце?
Новомихайлівка, Покровський район.
Петровське, там, Покровське. Так що навіть з лікарями спілкувалися, який був при розтині. Сказав, ніби на себе схожий, ну чому закрили, бачимо труну, не знаємо. А в його тата я вчила математику від 5 по випускний клас. Спілкувалися, правда, не часто, бо тепер уже ми в Буську з чоловіком. І так, думаю, Бог зрозумів, кого і хто нині новоприставлений. Справді герой України, світла душа. Світлий, тому стільки він сьогодні зібрав. Ой, дай Боже здоров'я рідним, особливо мамі. Дві бабці ще, прабабці живуть, а от молодий і так, кажуть, накрило землею, що прийшлось відкопувати. Але слава Богу, що ДНК зразу підтвердило, що він, бо буває всяко, правда ж.
У Золочеві поліцейські затримали зловмисника за підозрою у крадіжці з кафе та незаконному заволодінні автомобілем. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівщини. За скоєне 48-річному місцевому мешканцю загрожує покарання – позбавлення волі на строк до 8 років. Як встановили співробітники Золочівського районного відділу поліції, 16 серпня близько 4 години ранку невідомий чоловік проник у приміщення одного з кафе, розташованого у місті Золочів, звідки викрав алкогольні напої та продукти харчування. Окрім того, у кафе він знайшов ключі від автомобіля «Рено Твінго», який був припаркований поруч з будівлею. Скориставшись цими ключами, зловмисник заволодів транспортним засобом, поїхав вулицями міста, проте не впорався з керуванням та з'їхав у кювет на вулиці Шашкевича, після чого втік з місця події. До розкриття злочину були задіяні екіпажі відділу реагування патрульної поліції, оперативники кримінальної поліції та слідчі Золочівського районного відділу поліції.
Проведеними заходами за допомогою камер відеоспостереження, розташованих в рамках програми «Безпечна Львівщина», правоохоронці встановили місце перебування зловмисника та затримали його у парку в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Особу затримано встановлено. Ним виявився 48-річний житель міста Золочів. За фактами, слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури відкрили кримінальні провадження за частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України, а також за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкціями статей, позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід, повідомляє поліція Львівщини. Благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас-Броди» у співпраці із громадською організацією «ЗОЛОЧІВ.НЕТ» провели проєкт «Протидія торгівлі людьми». Попередньо попросивши дозволу батьків, працівники Карітасу провели соціальний експеримент «Чи піде ваша дитина з незнайомою людиною?».
Я є працівницею благодійного фонду «Карітас-Броди». І в рамках проекту «Протидія торгівлі людьми» ми провели соціальний експеримент з дітками. Попередньо домовившись з батьками, ми запропонували діткам піти з нами, так, відповідно. І що з того вийшло, ми зараз подивимося.
Привіт. Давай 5. 5 давай. І ти 5 давай. І ти 5. Як справи?
Все добре.
Що робите?
Ми чекаємо, поки ми підемо в той лабіринт. Так, але там Армагеддон такий.
Нічого. Нічого собі.
Та, Ірина.
А хотіте подивитися ляльковий театр?
Так.
Такий цікавий буде.
Але ми вже один раз колись дивились.
А сьогодні безкоштовно. І я підходила до ваших батьків, вони теж дозволили. А отут от поруч ляльковий театр. Так,
Ні, ми мама ще не
сьогодні приїхав ляльковий театр для діток. Такий цікавий.
А знаєте що, в мене є бабуся, в якій є маленький басейн.
О, круто!
Я вмію навіть ниряти і там.
Круто, я теж вмію ниряти, і теж люблю ниряти. І вовк любить ниряти. Хто хоче дивитися театр? Пішли, покажу. Отут от поруч. Пішли зі мною. Бери вовка. Пішли, пішли. Та пішли з нами, ми от за угол. Вот тут от поруч. Поруч вот тут. Пішли зі мною. Пішли. Давай.
Я потім прийду.
Та пішли, пішли.
І Вовк, як справи?
От сьогодні чисто випадково потрапили в таку цікаву ініціативу від Карітасу, коли перевіряли, чи діти підуть з чужими людьми з майданчика, коли мами там чи когось з рідних немає поряд. І от наші діти таки повелися на цей дитячий ляльковий театр і намилилися з чужою жінкою. Так що дякуємо, що таку виявили для нас проблему, і ми будемо розуміти, з чим нам далі працювати.
Я пішла, ну, бо думала, ну, щоб наступного разу, якщо скажуть і буде мама, то я піду з мамою і подивлюся той театр ляльковий. Я більше ніколи не буду ходити з незнайомими людьми.
З чужими тьотями ходити не можна, тому що вони можуть обманути і тебе вкрасти.
У Золочівському районі попрощалися з воїном Ігорем Стахівим. Ігор Стахів – житель села Хильчиці Золочівського району. Був гранатометником 3-го відділення 2-го взводу оперативного призначення роти оперативного призначення 3-го батальйону оперативного призначення військової частини. Загинув 10 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області під час виконання бойового завдання.
Вкотре вже сумна подія не тільки в нашому селі, по всій Україні ми прощаємо наших героїв. Прощаємо тих, котрі своїм серцем, своїм тілом стали на захист кожної сім'ї, кожної родини, котрі не сховалися під якимись набутими чи приписаними хворобами, не повиїжджали десь під якимись штучними, можливо, заробітними якимись візами. Але коли прийшла біда, і вони дійсно відгукнулися, щоб біда не прийшла до їхніх домівок. Ми сьогодні проважаємо дуже позитивну, світлу людину, котрий був і добрим християном, прекрасним товаришем. Та людина могла бути на Заході, могла працювати, і господар міг його припильнувати, щоб він був там. Але він вернувся сюди на землю. Що ми можемо багато чого ще сказати про тих людей? Найкраще, напевно, ті слова сказав наш Христос Господь, що немає вищої любові, ніж віддати своє життя за друзів і за ближніх своїх. Ті наші хлопці, наші герої роблять все, щоб ми могли тішитись сонцем, ми могли мирно ходити по наших вулицях, святкувати. Як сказав один добрий військовий, коли на нього дорікав інший, ти знаєш, я був на мирному, десь там заході якомусь, і там так гарно люди сидять в кафе, всюди бавляться. Він каже, не сумуй. Ми тут стоїмо властиво за того, щоб за нашими плечами було мирне небо, щоб одружувалися наші діти, щоб народжувалися наші внуки.
Напевне, то найсвятіше, найкраще. І все рівно дуже тяжко на серці прощати найкращих. Війна забирає найкращих. Але з того найкращого зерна народиться, я думаю, ще краща нація, ще краще зерно і кращий плід дасть. Нехай слава герою буде вічно в нашій пам'яті. Ну а нам брати з них приклад і постаратися в майбутньому не допустити, щоб таке сталося з нашими дітьми, з нашими внуками, і щоб ми пам'ятали про жертву цю, велику жертву, святу жертву, котру платять наші батьки, наші діти, наші знайомі, наші родичі за те, щоб достойно жили ми. Не зрадьмо їхньої крові, не зрадьмо їхньої пам'яті в майбутньому. Мир нам і Боже благословення. Слава Ісусу Христу!
У фінальному матчі Кубка Надії команди ФК «Січ», ФК «Суходоли» запекло боролись за перемогу. Футбольна фортуна посміхнулась Суходолам вже на перших хвилинах гри, але Січ дала потужний бій. У першому таймі грали на рівних, попри гольову перевагу суходільців. На другий тайм обидві команди вийшли заряджені на боротьбу і по черзі притискали суперника до воріт. Після серії атак Січ зрівняла рахунок, але Суходоли не збирались відступати. Гра стала ще більш запеклою, суходільці забили ще два видовищні м'ячі, а воротар Юрій Сурмай майстерно сейвив ворота. Наприкінці другого тайму суходільці залишились в меншості, але Січ не змогла відігратися. Через фоли невдовзі в 10 на полі залишились і січівці. Після фінального свистка 3-1. Володарем Кубку Надії у цьому сезоні стала ФК «Суходоли». Вітаємо!
Ну, сьогодні враження позитивні, перемогли. Всім хлопцям хотів подякувати за цю перемогу. Перемога для нас дуже важлива була, оскільки ми багатьма хлопцями молодими граємо і враховуючи це, що ключових гравців сьогодні не було кілька, ну, я рахую, що дуже здорово зіграли.
Багато квітів, живий коридор на узбіччях вулиць, українські прапори, невимовний жаль та пекучий біль. Словами важко загоїти у серці болючу рану втрати. Сьогодні в останню дорогу провели загиблого героя Климкіна Сергія Романовича, мешканця села Безброди. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Йому було 35 років. Попереду ціле життя, мрії, плани, які перекреслила цинічна, підла та безжальна війна Російської Федерації проти України. Красивий, сильний, чесний, розумний, працьовитий та відданий своїй батьківщині. Саме таким залишиться в нашій пам'яті Сергій. Героя, який віддав своє життя за Україну, живим коридором пошани зустрічали рідні, близькі, друзі, побратими та жителі Буської та Красненської громад. Поховали Сергія з усіма почестями під залпи почесної варти.
Складаємо доземний уклін родині, яка виховала справжнього патріота, та розділяємо невимовний біль важкої втрати. Низький уклін захиснику, перед яким ми всі в неоплатному боргу, повідомляє Красненська селищна територіальна громада. Світла пам'ять і шана Герою України. У Золочівському костелі відбулося богослужіння на честь Успіння Пресвятої Богородиці, ім'я якої й носить костел.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні в Римо-католицькій церкві ми переживаємо урочистість Успіння Пресвятої Діви Марії, а також в Римо-католицькій традиції називається це свято як Внебовзяття до неба Матері Божої. І в нас якраз в Золочі це є храмове свято, таке, можна сказати, головне протягом року після таких вже, ну, звичайних таких свят. Вшановуємо пам'ять Матері Божої, що як та, котра була без гріха, навіть без первородного гріха, що вона не могла, так сказати, померти як звичайна грішна людина. Тому в традиції віримо, що ось була ось взята до неба з душею і тілом. І ось якраз сьогодні це ми згадуємо, над цією тайною роздумуємо. Ну і також, якби це нам пригадує про те, що ми також вже після такої, вже можна сказати, звичайної смерті разом будемо там з Марією в небі, і з Ісусом, зі Святою Трійцею. Ну і також це нам пригадує про наше ось тайну нашого Воскресіння. Святкування вже, можна сказати, почалося, бо о 11 годині в костелі буде виставлено Пресвятих дарів, можливість молитви перед Пресвятими дарами, так сказати, щоб духовно підготуватися до служби Божої. О 12-й служба Божа. Ось, ну і після, в зв'язку з війною, станом воєнним, завжди на храму святище були концерти, виступи, але вже в зв'язку з ситуацією буде просто вже тільки служба. Ну і після служби для всіх учасників урочистості буде, так сказати, шведський стіл. Для всіх наших парафіян і хто сьогодні святкує урочистість Внебовзяття до неба Матері Божої, бажаю ось і заступництва, щоб дійсно ми завжди в таких різних, якщо це зустрічається такого недоброго в житті, знаємо, до кого звернутися і до кого йти. Тому, напевно, сьогодні багато йде до Матері Божої, щоб просити в своїх різних потребах, в своїх різних намірах, але, напевно, один з таких основних намірів, щоб якнайскоріше закінчилася війна, намір зв'язаний з миром. Тому ось цього в першу чергу бажаємо всім нашим парафіянам і, можна сказати, для всієї України ось миру і потрібних благодатей за заступництвом Матері Божої.
На фронті загинув воїн із Золочівського району Василь Кармазин, 1972 року народження, житель села Бір. Боєць загинув поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. 15 серпня навколішки зустрічали тіло воїна у рідному селі. Світла пам'ять і шана Герою України.
Ми сусіди з дитинства зналися, пізніше стали родичами, так як вийшла заміж в ту родину. Василь був досить хорошим, спокійним, Як то кажуть, майстер на всі руки, завжди все послухав.
Добрий був, хто до нього звертався з якоюсь допомогою, він ніколи не відказав. І він мів такі, ну він ж будівельник, так як мів виконувати ті роботи будівельні. Він побілку, він навіть і мені робив в хаті побілку. Як людина був дуже добрий. Такий людяний, взагалі такий, ну і послушний.
Як людина старшого віку, я пам'ятаю Василя з дуже маленьких літ. І ще дитиною він відрізнявся послугом, відрізнявся побожністю. Він виріс в сім'ї, де завжди шанували церкву і допомагали церкві. Тобто він мав приклад такий. Ми, сусіди, дуже тяжко переносимо цю смерть. Для нас то є вже другий односельчанин. Василя ми всі знали як людину доброзичливу, який ніколи ні з ким не вступав в конфлікти, не сварився, був готовий прийти на допомогу, як його покликати. Така мирна, дуже позитивна людина. І тому нам всім зараз дуже боляче.
Тенісний клуб «Галич» здійснив вже 9-й виїзд у 2023 році на змагання. Цього разу діти узяли участь у змаганнях в місті Стрий. Змагалися 30 дітей із Золочева. Привезли нагороди.
Цього разу ми їздили в місто Стрий. Прийняло участь рекордних 30 дітей з Золочева. Ми спочатку планували, що змагання будуть двохденні, але так як наших дітей дуже багато виявило бажання прийняти участь, то ми вимушені були зробити змагання трьохденні. Тобто спочатку на одноденні змагання їздили діти до 10 років, і після того на двохденні їздили діти до 12 до 15 років. Хлопці до 16 років друге місце здобув Павлишин Ярослав, третє місце Рущик Юрій з Золочева. Дівчата до 15 років, третє місце Гальчик Анастасія. Дівчата до 12 років, третє місце Кобелька Софія. І хлопці до 10 років, друге місце Шайген Павло і третє місце здобув Хомич Маркіян. Тобто загалом ми взяли два других місця і чотири третіх. Крім безпосередньо тенісу, діти ще змогли покупатися в річці гірській, так само змогли зробити екскурсію дуже гарним містом Стрий. Тобто, крім тенісу, у них ще була велика культурна програма.
На Золочівщині попрощалися з воїном. Віктор Куцький, житель села Утішків Золочівського району. Був командиром стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти, штаб-сержантом. Загинув на Харківщині. У воїна залишилася дружина та двоє дітей. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Поділяємо ваш біль і схиляємо голови у скорботі. Світла пам'ять і шана Герою України.
Знаю Куцького Віктора, був дуже порядочним чоловіком, працював, старався для сім'ї, для дітей, патріотом був, дуже-дуже багато відповідальності, роботу виконував добре, ніколи нікого не підставляв, хіба з хлопцями ніколи не сварився.
Ну, був порядочним чоловіком. Тяжко, що його нема.
Ми з Віктором побратими, завжди був готовий в будь-яку хвилину дня і ночі стати на допомогу, ніколи не давав задню чи ще щось. В будь-який момент був готовий підтримати, допомогти. Хороший товариш, старший, який міг підказати щось, допомогти. Дуже хороша людина, шкода, що він вже не з нами.
Наш дорогенький Віктор, ми дуже сумуємо за вами. Ви нас захищали до останньої хвилини. Дуже непоправна втрата для нас. Ми дуже-дуже сумуємо. Дякуємо за вашу титанічну працю. Ви наш герой. Ми дуже сумуємо за вами. Дуже вас любимо, дуже цілуємо. Ви нас найкраще і найдорожче. Дякую вам за все.
Мій однокласник хороший чоловік був. Таке, що можна сказати, хороший сім'янин, діти, онуки в нього. Все нормально по життю, хороша людина.
Я давно знався з ним, з його батьком разом робив. На тій хаті навіть допомагав йому. Потім ми разом працювали на заробітках, жили в одній кімнаті. Мені дуже тяжко.
Тож ми з одного батальйону, он, Віктор, я. Ну, та що, загинув бідака, що зробиш. Москаль своє робить паскудне діло. Хай спочиває з Богом.
Жахливі наслідки війни, сум і біль знову увірвалися в життя нашої громади. Пішов у засвіти бродівчанин сержант Ігор Степанович Колодій. Він був командиром танка. З вересня 2022 року захищав Україну на східних теренах, а 11 серпня помер внаслідок раптового погіршення стану здоров'я, повідомляє Бродівська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України.
І пам'ять їх з роду в рід. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми прийшли на це подвір'я, на яке востаннє прибув той наш воїн, воїн Ігор, який відбув з цього подвір'я і майже цілий рік захищав нашу батьківщину. Він пам'ятав про своє подвір'я, про свій дім, про дружину, про батьків, але він виконував свій обов'язок. Обов'язок захищати батьківщину. В теперішній час ми не знали до сих пір такої професії захищати батьківщину. Але ця професія збулася. Цю професію виконує так багато тих, що були готові, до таких випробувань. І ті, що не були готові, але вони всі пішли, щоб виконати обов'язок, захищати свою батьківщину. Пам'ять їх з роду в рід співає церква. І ми не раз роздумуємо, що та пам'ять то за тих мучеників, за святих, за великих подвижників, про яких ми читаємо в святих книгах. Але сьогодні ми бачимо наяву, ми бачимо тих, про яких хочемо, щоб пам'ять була з роду в рід. Ми про них напишемо книжки, ми про них будемо розповідати тим молодим поколінням, бо вони заслужили собі пам'ять. Пам'ять від цілої батьківщини, пам'ять від всіх нас. А найбільшу пам'ять вони здобули у Господа Бога. Бо Господь каже, нема більшого, як віддати життя своє за друзів своїх.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримувати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніші, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!